Пам'яті незламних змагання під такою назвою відбулися у бурштині. До акції долучилися ветерани, волонтери, вихованці спортивних шкіл та всі охочі, аби вшанувати воїнів, які загинули у російсько-українській війні. Не забувати про героїв та підтримувати їхні родини один з основних обов'язків громад. Переконані організатори заходу. Адже лише у бурштині в російсько-українській війні загинуло близько сотні захисників. Дуже важливо, що такі заходи відбуваються в цей непростий час, тим більше з різних видів спорту, ми завжди, користуючись нагодою, просимо долучатися громадські організації для того, щоб ми співпрацювали. І зокрема, нещодавно, буквально тиждень тому, дев'ять громадських організацій нашої області це є спортивних і національно-патріотичного виховання і військово-патріотичного виховання. Підписали такий меморандум про проведення меморіальних турнірів. Ці заходи мають велике значення, тому що скільки ми будемо. Пам'ятати наших загиблих героїв, до того пам'ятати всі. І для того ми їх проводимо на рівні івано франківської області, але будемо скоро проводити на рівні всеукраїнському, коли до нас приїдуть 35 родин загиблих героїв сходу. Сьогодні буде проводитись у нас чотири спортивних локації: кітбоксинг, також буде геройовий вид спорту ветерани і стрітбол буде. І стрітбол це так як баскетбол, але вуличного варіанту 3 на 3 грають. І, і міні футбол команда. Також для дітей локація буде з естафетами, мильними бульбашками та грімзоною. Дуже багато розважальних таких програм. На рингу – кікбоксинг. Дивуть. Хорошо, і ножка. Наші змагання завжди на перемогу, на перемогу незалежності, де ми приймаємо участь. Неодноразово вже приймали участь. Долучаємося до таких заходів, які організовує спілка учасників російсько-української війни. Сьогодні в нас до нас приїхали підтримати нас по спортивній події. Спортсмени з Чернівців. Організатори наголошують, тут разом виступають різні покоління. Діти вчаться на прикладі дорослих, а для родин загиблих це важливий знак підтримки. Мій чоловік був учасником АТО з починаючи з 2017 року до 2019 року. Наразі його немає живих, на жаль, але у нас є троє діток. Найстарший мій син, якому 17 років зараз волонтерить. Це єдиний мій син. Він хотів жити, він хотів одружитися. Він мав дівчину. Зробив пропозицію у травні, а вже 20 жовтня загинув. Е, загинув загину мене брат, Стрінжа Віктор Володимирович, І загинув племінник. Півроку пройшло тільки як загинув племінник. З теж Стрінжа Ілля Валєрєвич. Дуже важко. Хлопці самі пішли, ніхто їх не забирав. Особливу роль має і духовна опіка. Воїн, який вірить і молиться, він. Набагато ефективніший в бою, тому що Бог для нас є опорою. А якщо ми маємо якусь опору, нам набагато легше у важких ситуаціях. Так. Такі заходи планують проводити в громадах усієї області.